Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Міжнародна організація ООН заявила про збільшення міжнародної грошової допомоги. Сума збільшення становить з 6600 гривень до 10 800. Це якщо брати за 3 місяці разом. І також заявила, були такі заяви про пришвидшення розгляду заявок для того, щоб більше зробити виплат. Пам'ятаємо, так, того року перед зимою вони також трішки активізувались, щоб допомогти людям в зимний період. Це означає, що виплат може стати більше і вони будуть більшими. Але є один нюанс, який не дає мені спокою. Давайте його розглянемо. Да? Яка раніше була допомога? Всі про це дуже багато говорили. І що ми мали в результаті? Було 2220 гривень один місяць, 2220 гривень другий місяць і 2220 гривень третій місяць. В результаті ми отримували 6660 гривень. Так? І оці шістки, так, три шістки, завжди не давали спокою. Ну, блін, що не можна якусь іншу суму придумати, там по 200, по 2300. Ні, якраз все совпало так. Що ж наразі дають? Ну, здавалося б, вже, да, суму збільшили, від шісток відійшли. І дають зараз отак. 3600 плюс 3600 і плюс 3600. В результаті ми отримуємо 10 800 гривень, але наші шісточки знову намальовуються. Ну, збіг, чи так було задумано, чи щось з цією допомогою мутиться, ну, не знаю. Справа в тому, що, знаєте, дуже багато людей і підписників Народної думки також подали заяву на її отримання. І навіть якщо вже з цими шістками, да, отут їх три, тут їх бачимо також три. Навіть якщо з цими шістками вже Бог з ними, але хай би дали. Так? Ну, те, що обіцяють пришвидшити процес оформлення, і як буде даватись, тому що це вже з 1 жовтня, так, оці суми, оці нові числа, це з 1 жовтня, але тим, кому вже почали видавати допомогу, або розгляд яких Підтвердження яких було ще до 1 жовтня, то ще будуть отримувати ось по старій сумі. Тим уже кого з 1 жовтня затвердять на отримання допомоги, навіть якщо ви заяву написали раніше. Якщо вас затвердять після 1 жовтня, то вам буде вже ось ця сума. Це допомога від ООН і не лише від ООН. Усі міжнародні організації, вони між собою співпрацюють в спільній резолюції, прийшли до висновку про збільшення виплат з оцієї суми до оцієї. Чому? Тому що порахували, що відбулася інфляція, здорожчання ціни на електроенергію, на бензин, ну на все, на продукти. І вирішили, що цієї суми вже буде недостатньо, тому всі міжнародні організації погодилися якби виплачувати цю. Тож, якщо ви оформлюєте якусь міжнародну допомогу, міжнародну виплату, зараз, на жаль, з цим трішки тугіше, але в найближчий час обіцяють розібратися, ну, саме з її виплатою, то знайте, що вже сума буде ось така, от три виплати на загальну суму 10 800. Тож, був радий вам розповісти. Канал Народна Думка. Дивимося, слідкуємо далі уважно за цією допомогою. Хоч не хочете пропустити, то долучайтеся, розкажіть, що ви думаєте на цей привід, так? І обов'язково разом всім народом України розберемось. До нової зустрічі!